У Луцькому відомому закладі, де продають суші, ймовірно отруїлися лучани. Відповідний допис у соціальних мережах опублікувала Світлана Бубенова. Дівчина зазначає, замовила доставку в одному із луцьких закладів. Проте, з її слів, сталася неприємна ситуація. Їй стало зле, а згодом взагалі знудило. На ранок довелося звертатися в інфекційну лікарню.
третього серпня замовила рол та бургер в Тато Суші. Їли двоє з чоловіком. Він з'їв один шматочок суші. Через деякий час почало нудити, а згодом почалась рвота. Відразу зрозуміла, що отруїлася суші. Викликала швидку допомогу та на ранок звернулась в інфекційну лікарню. Коли стало краще, вирішила подзвонити у ту доставку і розповісти, що сталося. У відповідь отримала: «Добре, зрозуміли». Ні вибачень, нічого не отримала. Лише хотіли переконати, що цього не могло статися, і це неправда, що я отруїлась, бо у них все свіже. Йдеться у дописі.
У коментарях під дописом дівчина додала, що коли вперше подзвонила до закладу і розповіла про отруєння, вона хотіла запобігти таким випадкам, щоб ніхто більше не отруївся.
А ще через трішки була ще одна розмова, де мені сказали, що до них вже такі звертались, що отруїлись, але потім вони десь дівались, що це не вперше. Згодом, коли ми домовились зустрітись біля інфекційної, щоб я дала виписку чи заключення лікаря, що я дійсно зверталась, власник закладу Едуард приїхав раніше і розмовляв з лікарем. Чи хотів домовитись, чи зам'яти цю ситуацію, я не знаю. І хотів, щоб лікар мені сказав, що я не їхніми сушами отруїлась. Хамське ставлення. Ніяких варіантів вирішення ситуації я не отримала. І вибачень також.
Журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» зателефонували до власника вказаного закладу Едуарда Музики. Проте чоловік навідріз відмовився коментувати ситуацію телефоном і наполягав на живому спілкуванні.
Коментар я можу вам надати тільки при зустрічі. Телефоном такі речі говорити не буду. Можемо з вами зустрітись. Можу зустрітися десь у четвер. Ці два дні зайнятий. Такі речі телефоном не коментуються і не обговорюються.
Коли журналісти поцікавилися, куди треба під'їхати та поговорити, власник закладу зазначив, що дуже зайнятий і зустрітися зможе лише у четвер. Тож очікуємо відповіді.